Вслід за святами прийшли і трагічні наслідки. За останні два тижні на Хмельниччині спалахнуло майже півсотні пожеж, більшість з яких, кажуть рятувальники, виникли через старі сільські грубки.
Такі пожежі частішають внаслідок того, що люди використовують пічне опалення і порушують правила пожежної безпеки під час їх експлуатації. Але саме неприємне те, що на цих пожежах виявлено тіла вже шістьох наших співвітчизників, громадян.
Ще одна ключова причина вогняних трагедій – вживання оковитої, а також паління в ліжку.
Виникає пожежа або навіть загорання того чи іншого матрасу, подушки, і людина просто може задихнутися продуктами горіння.
Аби попередити лихо, рятувальники радять не втрачати пильності та дотримуватися заходів безпеки.
Категорично заборонено, звичайно, розтоплювати печі легкозаймистими рідинами, що воно може спалахнути і спричинити пожежу. Також не слід розташовувати меблі біля топкових отворів. Під піччю має бути металевий лист розміром сімдесят на сімдесят сантиметрів, для того, що якщо іскра впаде, щоб вона не загорілася.
Якщо ж вогонь таки спалахнув, необхідно евакуювати людей та викликати пожежну охорону за номером сто один.